Вимоги до будівництва бомбосховищ у всіх нових багатоповерхівках України може призвести до подорожчання квартир у середньому на 10%. Водночас будуватимуть не класичні бомбосховища, а захисні укриття на підземних поверхах. Якщо ж обладнати сховища з особливих матеріалів, подорожчання квадратного метра житла становитиме не менше ніж 20%. Про це розповіли українські забудовники. У нас на прямому зв'язку голова Асоціації фахівців з нерухомості України Вінницького регіонального відділення Лілія Пшенична. Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка ситуація на ринку нерухомості на Вінниччині? Чи є попит на продаж та купівлю житла?
Так, зараз порівняно з першими 4 місяцями, скажімо так, повномасштабного вторгнення, зараз покращилась ситуація для ринку нерухомості, є певний покупець на ринку. Ой, щось у мене, напевно, тут.
Так, нічого, ми так працюємо.
Є певний, так, є певний покупець на ринку нерухомості. Звичайно, це не ті показники, що були до 20... Алло?
І це нормально. Ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Ви мене чуєте, так? До лютого місяця, скажімо так, що загалом зменшення угод зараз відчувається за рахунок липня-серпня, коли ми, можна сказати, так повноцінно працюємо, на 30-40%. Не критично.
Тобто не критично, ситуація не критична, але чи запитують покупці про наявність укриттів чи бомбосховищ, коли от вирішують придбати якусь нерухомість?
Ну, запитувати то вони запитують, але ви ж розумієте, що бомбосховище є укриття, так, певні укриття. Звичайно, люди зараз набагато більше запитують, чи є підвал до квартири, чи він оформлений за квартирою, чи має таке місце, чи оснащене воно. Є такі запитання, тому що якщо ми будемо розмовляти про підземні паркінги, вже більш такі бомбосховища, як на Замостянській, наприклад, знаходяться в будинку, таких загалом по місту мало, так? А за підвальне приміщення так, досить часто зараз запитують.
Ваші прогнози, як може змінитись цінова політика ринку нерухомості?
Ну, наші прогнози – перемога. Перш за все, це наша перемога, звичайно, вона пожвавить і оживить ринок нерухомості не тільки на Вінниччині, але й по всій Україні. По-друге, я думаю, це прозорі програми відбудови житла. Так? Якщо люди будуть розуміти, як їхнє пошкоджене майно відбудовується, який фонд це відбудовує, так, і наразі як це буде відбуватися. Страхування воєнних ризиків, якщо у нас з'явиться така програма страхування воєнних ризиків, це також значно пожвавить ринок. І страхування воєнних ризиків, звичайно, за собою, якщо потягне відновлення іпотечного кредитування, Це суттєво пожвавить ринок нерухомості. Ось так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи нові вимоги щодо укриттів, чи вони не зупинять ринок нерухомості, чи люди продовжуватимуть купувати квартири, зокрема, навіть якщо вони будуть на якийсь відсоток дорожчі?
Ні, ну, я думаю, що не зупинять. Я думаю, що це чудова програма, тому що, ну, в такі реалії ми живемо, ми вже знаємо ряд країн, які так живуть, які мають обладнані бомбосховища. Це перш за все безпека життя для людей, а немає нічого ціннішого, ніж життя людини. Ну, знову ж таки, це не зупинить, це, можливо, десь якісь корективи внесе, але про ті пункти, що я попередньо назвала, при всіх цих умовах, я думаю, все буде добре.
Дякую вам за розмову, що долучились до нашого ефіру і так детально все розповіли.
Будь ласка.
Нагадую нашим глядачам, що спілкувалися з Лілією Пшеничною, головою Асоціації фахівців з нерухомості України Вінницького регіонального відділення.